Знову вітаю вас на моєму каналі. І наші, ну, напевно, не експерименти, а посадки цього року не завершилися. Ще нас чекає морква. Нагадаю, що сьогодні ми посадили вже картоплю. Я думаю, що здивованих буде багато, але результат є. Ми минулого року так само садили. Я вам буду показувати, як буде розвиватися. І настала черга для моркви. Для тої моркви, яку ми будемо зберігати на зиму. Ну і також, звісно, реалізовувати. Якщо вона в нас буде непоганою, то будемо реалізовувати. Бажаючих в нашому, на нашому хуторі, в нашому сусідньому селі дуже багато. Минулого року в нас розібрали її дуже швидко. Так що, але хочу сказати, що це ще не всі посадки, <laughs> окрім моркви. Такий буде невеличкий анонсик. Ми будемо саджати ще томати. Так, це вже буде просто мега, супер, дуже пізно. Але в нас розсада росте зараз на даний момент, і ми її спеціально висаджуємо для дуже пізнього врожаю. Такого прям мега пізнього. Тому ось ми як висадимо, висіємо моркву, і буквально ще там день-два і висадимо вже томати. А ось тут у нас ще місце залишиться. Ось так. Такі в нас плани. Так, як ми саджати будемо сіяти моркву? Хотіли після дощів обробити ще раз мотоблоком пройти, тому що земля, бачите, така покрилася такою коркою чи що. Але вирішили цього не робити, тому що е, полізуть бур'яни гарно. Тобто рядок ми утягнути можемо сапкою і потягнемо рядочок під стрічку. Спочатку натягуємо стрічку, далі а, зробимо вздовж неї рядочок, посіємо, загорнемо і одразу включаємо полив, щоб земля добре промокла під насінням. Якщо у вас не поливається земля, навіть можете не пробувати зараз саджати. Тільки під полив, лише під полив. Без поливу ви можете саджати, сіяти моркву лише весною, коли земля дуже гарно після зими заряджена вологою. Зараз під сонцем палючим, без вологи нічого не вийде, не, не зійде ваша морква, будуть витрачені кошти, витрачені сили і марні сподівання. Тому ось такі справи у нас буде між кукурудзою та а, томатами. Картоплю ми саджаємо, до речі, картопля і томати – це небажані сусіди, їх, ну, не варто саджати близько один до одного. У нас вибору немає, тому <laughs> як вже в нас вийшло, тому ми максимально далеко посадили а, картоплю і, ну, звісно, буде максимально далеко саджати томати. Чому? Тому що в них одні хвороби, одні шкідники, можна сказати, і вони пере, скажімо, переходять одно, один до одного, а частіше від картоплі саме до томатів, бо томати більш вразливі до хвороб, ніж картопля.
Ось так, нагадаю, сьогодні в нас двадцяте липня. Вже навіть більше середини літа пройшло. Ось так. А чи будете ви щось саджати ще? Мені дуже цікаво, напишіть мені. Так яка ж морква нас чекатиме цього року? Перше, це ми досіємо минулорічну абако. У нас лишилося її не дуже багато, але треба досіяти. Не дуже нам сподобалась на нашій землі, вона не дуже гарно себе показала. Далі морква сіркана, а, болівар. Ну і основна це буде Катрін. Ось така на фотографії дуже гарна. А як вона буде в житті, покажу вам, як буде рости. Так, минулого року ми сіяли іншим способом, ми розмочували у воді, а, таки до проростання. А далі висівали без рядочку, тобто ми не тягнули канавку, не робили ніяку, просто поверх і за, заділували, зароб, за, заганяли її в землю за, за, за допомогою сапи. Цього року ми будемо по-іншому трошечки, а будемо тягнути рядочок і сіяти, пробувати вручну. Таким дуже тоненьким-тоненьким шаром, прям майже поштучно. Не знаю, чи вийде це в мене, але дуже сподіваюся на те. Якщо не буде виходити, то ми можемо завжди зробити як минулого року, тому що ось так, як я показувала у водичці минулого року, ну, посів дуже такий, дуже рідкий виходить, що проріджувати ми її взагалі не проріджували. Тому, в принципі, непоганий, але побачимо, як, як вийде. Побачимо. Ось такі сорти у нас будуть цього року. До нових зустрічей на моєму каналі!